Глобальні економічні проблеми – це не тільки числа та графіки, це реальні виклики, які впливають на наше щоденне життя. А якщо ми скажемо, що в розсортованому смітті можуть ховатися потрібні нам відповіді? У відео ми не лише розкриємо секрети економічних проблем, а й доведемо, що кожен із нас може зробити вагомий внесок у розв'язання цих глобальних завдань. Пригадаймо, глобальними проблемами називають сукупність політичних, економічних та соціальних проблем, які охоплюють весь світ та стосуються інтересів людства. До глобальних економічних проблем належать енергетичні та сировинні проблеми, а ще подолання відсталості країн, що розвиваються. Поглянь на перелік цілей сталого розвитку. Подумай, які з них спрямовані на подолання основних економічних проблем світу. Так, це подолання бідності, доступна та чиста енергія, гідна праця та економічне зростання, відповідальне споживання та виробництво. Уперше сировинна проблема набрала глобального масштабу 1973 року, коли ціни на нафту раптово піднялися від 3 до 12 доларів за барель. До речі, барель у перекладі означає бочка. Тому ціну на нафту завжди вказують за одну бочку, а це майже 160 літрів. Така криза показала сильну залежність розвинених країн від нафти. Людство постійно потребує ресурсів, а особливо таких, як корисні копалини. Щороку загальний обсяг видобутку мінеральної сировини сягає приблизно 100 мільярдів тонн. А ти вже знаєш, що запаси корисних копалин не безмежні. Тому зменшення їхньої кількості й підіймає ціну на світовому ринку. Щодо подолання сировинної проблеми є кілька ідей. По-перше, розвідання нових родовищ. З розвитком технологій це стало значно легше. Люди навчилися добувати необхідні корисні копалини із шельфу Світового океану. Тривалий час видобуток сланцевого газу був недоступним через його глибоке та своєрідне залягання в пластах сланцю, гірських порід. Проте його видобуток усе ще небезпечний, він потребує вдосконалення технологій та великих інвестицій. Сланцевий газ може стати чудовою альтернативою звичайного природного газу, тим паче, що Україна має його великі поклади. Революційним відкриттям стала можливість видобувати нафту із нафтових пісків. Ще однією перспективною горючою корисною копалиною вважають гідрат природного газу, що залягає на дні океану. Метан зберігається в кристалічній структурі води, що схожа на лід, тому його ще називають палаючим льодом.
Друга ідея – знизити споживання мінеральних ресурсів, і до цього ти теж можеш долучитися. Уяви, країни Західної Європи переробляють майже 90% сміття. Таких результатів досягли завдяки правильній політиці та вдалому навчанню сортування сміття серед населення. Так, у перероблення надходить вторинна сировина кольорової металургії, папір, скло та пластик. Країни навіть імпортують вторинну сировину з інших держав. Чому? Бо на її перероблення та виготовлення нових матеріалів витрачається менше коштів. Навіть Україна закуповує вторинну сировину, наприклад, макулатуру, пластмасу та скло. І це дуже дивно, бо за підрахунками кожен українець у середньому за рік викидає більше ніж 200 кілограмів побутового сміття. Але є одна проблема – це сміття не сортують, а тому воно відправляється на сміттєзвалище, де і забруднює довкілля. Поряд із сировинною проблемою одразу виникає енергетична, бо приблизно 64% електрики ми отримуємо завдяки спалюванню корисних копалин. Кількість людей, що має доступ до електроенергії, щороку зростає, але більше ніж 650 мільйонів осіб усе ще не можуть користуватися нею. Здебільшого нестача електроенергії проявляється в найменш розвинених країнах світу. Тому тут страждає рівень освіти та охорони здоров'я, розвиток сільського господарства, створення робочих місць та можливостей для підприємницької діяльності. Збільшення потреб в електроенергії підвищує і рівень забруднення. Пригадай, як можна отримати електрику, не забруднюючи довкілля. Звісно, потрібно використовувати відновлювальні джерела енергії. І нам це чудово вдається. Уже сьогодні 10% енергії ми отримуємо із сонячних, вітрових, припливних, геотермальних та інших електричних станцій. До речі, сміття теж є джерелом енергії. На своєму прикладі це успішно демонструє Швеція. Вона не лише спалює залишки непереробленого сміття, а ще й щороку імпортує 1,5 мільярда тонн з інших країн. Тому варто задуматися, скільки ж грошей ми викидаємо в сміттєвий бак. Отже, щоби подолати енергетичну проблему, потрібно забезпечити решту населення електроенергією, збільшити інвестиції у відновлювальні джерела і підвищити енергоефективність домашніх господарств та підприємств. Нагадаємо, що за даними ООН до найменш розвинених країн світу належать 45 держав. Саме в цих країнах особливо гостро проявляються глобальні проблеми. І не лише економічні, а й екологічні, демографічні, соціальні та політичні.
Відсталість найменш розвинених країн пояснюється великою кількістю населення, малою тривалістю життя, високим рівнем безробіття, неосвіченістю великої частки населення, колоніальним минулим та міжетнічними конфліктами, що часто супроводжуються локальними війнами. Господарство найменш розвинених країн здебільшого спрямоване на видобування корисних копалин та сільське господарство. Але вони виробляють мало товарів, що не дає їм можливості вийти на світовий ринок. Перша ціль сталого розвитку – подолання бідності. Світовий банк 2021 року встановив межу бідності на рівні 2,15 долара США на день. За даними Організації Об'єднаних Націй, за межею бідності проживає майже 700 мільйонів людей, а 24% населення світу жодного разу не працювали, не отримували освіти чи професійних навичок. На подолання бідності в різних країнах світу ще 2019 року вплинула пандемія коронавірусу, після якої рівень бідності зріс. А вже 2022 року розв'язана Росією війна в Україні призвела до збою у світовій торгівлі. Це спричинило зростання вартості життя, що сильно позначилося на бідних верствах населення. Для подолання відсталості країн, що розвиваються, необхідно привернути увагу світової спільноти. Саме розвинені країни можуть надавати гуманітарну допомогу, інвестувати в нові технології та допомагати інтенсивно розвивати господарство. Важливо і збільшувати освіченість населення, покращувати рівень охорони здоров'я та долати гендерну нерівність. Запам'ятай, до глобальних економічних проблем належать енергетичні та сировинні проблеми, а ще подолання відсталості країн, що розвиваються, шляхи подолання сировинних та енергетичних проблем, пошук та розвідання нових родовищ мінеральної сировини, розробка нових технологій видобутку і виробництва палива, зниження споживання мінеральних ресурсів, використання вторинних матеріалів, підвищення енергоефективності домашніх господарств та підприємств, використання відновлювальних джерел енергії. Країни, що розвиваються, мають прояв усіх глобальних проблем людства, тому для їхнього подолання необхідно привертати увагу світової спільноти. Подолання глобальних економічних проблем залежить від усіх на планеті. І ти не виняток. Став уподобайку, підписуйся на канал, щоб знати більше.